Впродовж поколінь родючі землі України годували понад 400 мільйонів людей у світі. Повномасштабна війна, що триває четвертий рік, змінила це. Поля, які колись рясніли зерном, тепер усіяні мінами, а здатність України годувати свій народ і світ перебуває під серйозною загрозою.
Господарство у нас невеличке на даний час. Є курочок 51 одиничок, уточки, дві корівки і телятко маленьке. Коли почалося повномасштабне вторгнення, моє господарство, мабуть, неділю було не годоване, тому що ми не могли, боялися вийти з хати, боялися вилізти зайвий раз з погреба, тому що тут танки шмагали по селу, були періодичні автоматні очереді. Годували і так, вискочили, сіна накидали, там що-небудь водички якоїсь дали і ховалися.
Історія Тетяни – одна з тисяч. По всій території України фермери борються не лише за свої засоби до існування, а й за виживання. Пошкоджена інфраструктура, перебої в електропостачанні та логістичні обмеження значно знизили виробництво продуктів харчування. Через обмежений доступ до насіння, добрив та техніки навіть великі фермерські господарства змушені адаптуватися або повністю припинити свою роботу. На початку повномасштабного вторгнення, коли все було непевним, Василь з фермерського господарства «Агролюкс» раптово втратив доступ до ринків збуту. Не маючи можливості продавати молочну продукцію, він вирішив не дати їй зіпсуватися. Роздавав молоко місцевим родинам, забезпечуючи їх найнеобхіднішим.
Маємо дві ферми – тваринницьку і овочеву. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми стикнулися з проблемою реалізації нашої продукції. Не було практично відгрузки нашої продукції. Ну і ми розпочали роздавати людям молоко. Спочатку на фермі, потім возили в магазини. Ну а потім відкрили невеличку майстерню, в якій розпочали переробляти молоко.
Із лютого 2022 року Продовольча та сільськогосподарська організація ООН стала рятівним колом для аграрного сектору України, надаючи підтримку фермерам та родинам, що проживають у сільській місцевості. Понад 200 тисяч родин, як і родина Тетяни, тепер мають ресурси для вирощування овочів і картоплі, годівлі тварин та відновлення засобів до існування. Ця підтримка дає їм можливість забезпечити себе свіжими та поживними продуктами та придбати найнеобхідніше для повернення до стабільного життя.
Так склалися цей рік обставини, що я весною поламала ногу. У мене ще також знаходиться в хаті бабушка паралізована 90 років. І на одні руки багато не потягнеш. Дякуючи коштам ФАО, я закупила сіно, солому, зерно, макуху, Біодобавки, ліки для корів. На сьогоднішній день я можу в себе в господарстві мати дві корови. Я маю чим їх годувати.
Окрім того, понад 15 тисяч фермерів та виробників агропродовольчої продукції отримали критично важливу підтримку: засоби для зберігання понад 7 мільйонів тонн зерна, гранти та насіння для збільшення виробництва, а також генератори для продовження роботи навіть під час відключення електроенергії. Для таких підприємств, як «Агролюкс», ця підтримка стала вирішальною між зупинкою діяльності та рухом вперед.
Нам дуже допомогла програма ФАО в тому, що підтримали нас коштами, а потім також нам допомогли придбати генератор, який на сьогоднішній день підтримав наше виробництво. І завдяки цьому ми практично не закрили виробництво, а працюємо і думаємо розширятися.
Окрім безпосередньої підтримки фермерів, ФАО також займається вирішенням довгострокових проблем, оцінює вплив бойових дій на сільськогосподарські угіддя, сприяє безпечному використанню земель, забезпечує відповідності експорту продовольства стандартам безпеки та працює над захистом здоров'я тварин. ФАО залишається відданою підтримці фермерів у подоланні наявних викликів та сприяє впровадженню сталих практик, що забезпечують довготривалий розвиток агропродовольчого сектору. Підтримка українського сільського господарства сьогодні – це забезпечення продовольством мільйонів людей, а також фундамент для сильнішого та більш стійкого майбутнього.